Громадська вбиральня за понад 3 мільйони гривень. За таку чималу суму у Рівному планують встановити модульний туалет. Золотого унітазу не буде, музика Моцарта та Шопена також не звучатиме. Проте особливість буде – його обладнають водопостачанням, опаленням та навіть доступом до інтернету, адже вхід буде платний і, швидше за все, безготівковий. Однак, скільки доведеться заплатити за відвідування туалету, поки що невідомо. Переможця тендеру ще немає.
Вона буде платна, буде проведений розрахунок, знову ж таки, вже розрахунок буде проводитися на момент того, коли ми зрозуміємо, хто переможцем, тому що такими складовими вартості, зрозуміло, це є витрати енергоносіїв, витрати води, які будуть розраховані на сам цей туалет. Тому це вже буде все сформовано під час того, як ми будемо, після того, як ми вже будемо знати, хто власне є переможець і якого типу у нас буде встановлений дана вбиральня.
У департаменті інфраструктури та благоустрою зазначили, до вбиральні буде три входи. Окремо для чоловіків, жінок, де буде додатково облаштований пеленальний столик для дітей, та третій – людям з інвалідністю. Власне, для цієї категорії вбиральня й створюється в пріоритеті.
В маломобільної групи зрозуміло, що там дане облаштування є сугубо під них розраховане, тобто там додаткові перила, знову ж таки з врахуванням і матусь, яким треба необхідно буде дитину перепеленати, бо там передбачений пеленальний столик. В першу чергу розглядаємо до інклюзивності, тому що як би не було, це зовсім інша специфіка, зовсім інша необхідність і зовсім інша потреба.
Як зазначили у департаменті інфраструктури та благоустрою Рівного, аби через певний час свого існування інклюзивна модульна вбиральня не стала антисанітарним об'єктом, знайшли рішення.
Розраховуємо, що власне сам туалет буде мінімально до себе потребувати зовнішньої уваги, тобто він, по ідеї, повинен бути, як то кажуть, на самоутриманні, так би мовити, тому що вхід до нього це він передбачає через телефон або платіжну картку. Ну і зрозуміло, що тільки процес вже очищення, який там додатковий, зрозуміло, що це вже буде робитися людьми, а все решту він, в принципі, сам буде на самозабезпеченні.
Проте, як таке самоутримання діятиме на практиці, побачимо згодом. А ось місце облаштування вбиральні біля кінопалацу «Україна» обрали не випадково.
Ми розуміємо, що є це самий центр міста, серце нашого міста, і ми розуміємо, що найбільший потік людей якраз відбувається на даній ділянці. Дана ділянка ще і тим приваблива, знову ж, що має там мережеву можливість підключення даного туалету.
Зауважимо, що є міста України, у яких виділяли й більшу суму на встановлення подібних вбиралень, проте є й зі значно меншим фінансуванням. Ми ж вирішили запитати думку рівнян, що вони думають про подібні витрати з міського бюджету.
Потрібно.
Потрібно. А чому?
Це зручно для містян та гостів міста.
Зараз треба більше це все військовим, ніж вбиральня. Ну, стоїть вбиральня, що погано.
Тобто ви думаєте, краще було витратити, можливо, на Збройні сили, на
Да, тому що там не вистачає дуже багато чого. Там більше, ну, я вважаю, що там більша потреба, ніж нам сходити в туалет. Є заклади і купа закладів, якщо вже така проблема.
Людям надо. Это очень потрібно, чтобы люди ходили, а не куда-то бегали.
Ну, я вам хочу сказати, що, напевно, вона треба десь тут. Не знаю саме в якому місці, але її треба, тому що в центрі немає куди сходити людям, особливо приїжджим. Так що я вважаю, що треба. Ну, 3 мільйони, ну це хай обраховують фінансисти.
Що вам 3 мільйони жалко? Що у вас з кармана їх забирають чи що? Ну, що по барабану. Ну, типу, 3 мільйони, 5 мільйонів, яка різниця? Поставлять туалет, буде туалет, не поставлять, не буде, будете вон туди ходити, вонючі бомжі ходять. Хай поставлять нормальну вбиральню за 3, за 5, за 10, мене це не цікавить, це не, ну, типу, формально з моєї кишені, але краще хай щось роблять, чим не роблять.
Тендер на будівництво такої інклюзивної вбиральні з очікуваною вартістю 3 мільйона 200 тисяч гривень оголосило комунальне Рівненське шляхово-експлуатаційне управління автомобільних доріг. Його роботу координує департамент інфраструктури та благоустрою. Встановити вбиральню планують до кінця червня цього року. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.